Щорічно чисельність кліщів на Тернопільщині зростає, а відповідно і зростає кількість людей, які звертаються за медичною допомогою через укуси кліщами, кажуть епідеміологи.
Вже зараз на сьогоднішній день ми можемо сказати, що близько вісімсот двадцять нападів кліщами у нас зареєстровано, тобто стільки людей звернулися за медичною допомогою в лікувально-профілактичні заклади області. <clears throat> Звичайно, найбільша кількість людей, які звернулися за медичною допомогою, це є мешканці міста Тернополя. Проте ми говоримо, що напади є не тільки на території міста, але й за їх межами. І, відповідно, якщо раніше ми більше звертали увагу, що це лісопаркові зони, зони відпочинку, то на сьогоднішній день ми можемо говорити, що навіть на прибудинкових територіях теж реєструються напади кліщами.
Від початку року в області зареєстрували тридцять два випадки хвороби Лайма. Статистика попередніх років свідчить про те, що це ще не кінець, каже Марія Павельєва. До прикладу, минулого року в області було зареєстровано сто дванадцять випадків хвороби Лайма. Це небезпечне захворювання, що потребує негайного лікування.
Звичайно, якщо своєчасне звернення за медичною допомогою, відповідно на початкових етапах, якщо це є первинний етап, коли тільки з'явилося почервоніння або еритема, як ми говоримо, в місці нападу кліща, то відповідно воно, звичайно, і йде, скажімо так, процес лікування набагато кращий і ефективніший, ніж коли люди вже звертаються з якимись певними ускладненнями, це там всякі артралгії, тобто болі в суглобах, і відповідно, звичайно, що хвороба Лайма навіть може приводити до інвалідності.
Хворобу легше попередити, ніж її лікувати, кажуть медики. Тому під час прогулянок на свіжому повітрі треба бути особливо обережними. Іти на природу у головному уборі та закритому одязі світлого кольору. Але це ще не все, що потрібно пам'ятати, відпочиваючи на природі, адже кліщ може залізти навіть під одяг. Тому у весняну літню пору після прогулянки у лісі чи парку потрібно уважно оглянути своє тіло і дітей. У будь-якому випадку, якщо ви виявили кліща, його потрібно негайно видалити, обов'язково звернувшись для цього за медичною допомогою.